Мені обіцяли житло і нормальну зарплату. Казали, що все офіційно, а потім за роботу не заплатили. Сказали, що я біженка і, і не маю прав. Я не знаю, що мені робити.
Ваші права мають бути захищені. Зверніться, будь ласка, до правоохоронних органів або посольства тієї країни, де ви зараз перебуваєте. Запишіть, будь ласка, контакти.
Сьогодні я була на співбесіді.
Я співчуваю. Це абсолютно неприйнятно і неправомірно. Пам'ятайте, що ніхто не має права порушувати ваші особисті кордони. Давайте зараз з вами спробуємо обговорити всі можливі алгоритми дій у цій ситуації.
Чи можете ви зараз вийти з приміщення? Залишатися там небезпечно. Чи можете ви викликати поліцію? Я буду з вами на зв'язку до приїзду поліції.